Вітаю, друзі, всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Сьогодні покажу вам майлу. Я казала, я показувала, що он чорна принцеса, он вона. Бачите, яка вона темна. І ось зацвітає майла. Гляньте, яка вона яскрава. Поки це все одно, от скільки є сортів, але це моя поки сама любимка, тому що вона дуже-дуже яскрава. Її видно здалеку, тільки вона ще не повністю розпустилася, але гляньте на її колір. Просто бомба. Дивіться, яка вона яскрава. Просто супер. Я теж, коли її побачила в питомнику, захворіла, зразу замовила. Ну, теж вона дорога. Ось оці дві квіточки, це два саджанця в горщиках. От вони є на продаж. Ну, матросик, як же ж без тебе, да? Ну от як же ж без тебе? <laughs> Вчора ледве в воду не заліз за мною. Вчора заходила сюди в воду, знімала відео. О, дивіться. О, бачите, як йому подобається німфея. <laughs> Да, матросик? <laughs> Так що, друзі, Майла — це моя сама-сама любима. От є атракціон, вона теж яскрава, ну, але Майла для мене це просто, просто бомбезна німфея. Є он дорогі сорти, гарні, але Майла це от просто, просто, просто без слів. Божечки, божечки, яка жабка. Отам на листику, дивіться, отам, бачите? Яка ж вона малюпусінька, боже ж ти мій, як нігтик. Ну, залізу в воду, б я її злякаю. Дивіться. Дивіться на це мацьопство. <laughs> Яка ж вона малюпусінька. Це з головастиків уже. Дивіться на цього кота. Ой, ой, ой. Ти нирнуть хочеш, да? Кокосик у нас вже купався був. <laughs> Дивіться на цих. <laughs> Ні, ну матросик явно хоче у воду залізти.
Да, назву ми йому б недаремно дали Матросик. Ну, Матросик, у нас село називається Матроска. Гляньте, гляньте на цього кота. <laughs> Комедія. Матросик. У нас село називається Матроска, він такий в полоску, і ми вирішили <laughs> назвати його. Гляньте, що він робить. Я таке ще не бачила, щоб коти ловили німфеї на воді. Ну, друзі, ось, ну, ще Хайден Віолет теж дуже гарно мені подобається. Ну, все-таки Майла на першому місці в мене. Хайден Віолет я вам показувала. Зараз покажу, вона зацвіла. Навіть дві квіточки є, тому що їх тут у мене вже кілька кущиків є. Ну, вон та вчорашня вже не така яскрава. А це ось зацвіла перший раз сьогодні яскрава яка. Так, а ти куди прибігла? Ще одна вон, ще один хвостик тепер у нас є. Дивіться, яка вона яскрава теж. Взагалі, німфеї тепер мені так здається, що це моя сама любима квітка. Дуже люблю німфеї. Замовила ще один сорт, називається Black Elmost. Раніше не хотіла замовляти, тому що це темний сорт, як Чорна принцеса. Це взагалі Black Elmost і Чорна принцеса — це два самі темні сорти. Більше темніших ще поки не придумали, не вивели, вірніше. Побачимо. Прийде ще Black Elmost, побачимо, тому що я питала однієї жінки, в неї два сорти є, вона казала, що вони зовсім однакові, ну, майже однакові. Тому я не хотіла собі її заводити, але тут все-таки вирішила завести. Ну, вже раз я колекціоную сорти, то вже буду колекціонувати вже так по-настоящому, по-взрослому. Ну, там у нас що, там ще німфеї не зацвітають. Ну, ще дуже рано, не зацвітають туди пізніше і цвітуть трошки довше. Ну що, друзі, от про майлу, про німфеї все. Бажаю всім гарного дня.